Як я завела телеграм-канал і як я його втратила. На дворі дві тисячі двадцятий рік. Я бачу відео, де розповідаю, що в телеграмі можна вести свій канал і брати рекламу. І тут я думаю, а чому б і ні? Деякий час ця думка не виходить з моєї голови, тому я починаю вести канал. Я виставляю туди вірші, а фото до цих віршів роблю сама. Я пам'ятаю, як купила першу рекламу і як мій канал набрав першу сотню підписників. Це був просто кайф. Я вирішила, що хочу його розвивати і далі. Тому пішла працювати в магазин для того, щоб назбирати грошей для просування. Мені в цьому допомагала сестра, тому ми все літо разом працювали. Восени ми вклали гроші, і канал набрав трохи менше ста тисяч підписників. Час від часу мені надходили запити на рекламу, але точно не стільки, скільки ми в нього вклали. Я вела канал ще рік, кожного дня публікуючи та створюючи контент, і трішки його просуваючи. Через рік я зрозуміла, що втомилась, вигоріла і захотіла його продати. І потрапила на шахраїв. Мій канал забрали і не заплатили за це ні копійки. Біль пронизував мою душеньку ще декілька років. Я не хотіла про це ні згадувати, ні говорити. Наразі я розумію, що отримала гарний досвід, випрацювала дисципліну і перестала боятись камери. І щоб рани не так боліли, я одразу переключилась на TikTok, який у мене вийшов теж не з першого разу, навіть не з другого. Але то вже зовсім інша історія.